Також там, ну, як і більшість з нас, так мало цікавився мовою, а й взагалі не знав.
Можна переб'ю? Не обов'язкові вони.
Та ні, ні, я ж розмірковую так. Я не знав також, хто таке, хто такий Олекса Тихий, і завдяки цій, цій спільноті там Олекси Тихого я, ну, перший раз почув, потім почав цікавитися долею його. От. І після ось такого заходу, щоправда, вже не пам'ятаю, де він проходив, здається, в районному клубі. От. Я приїхав додому, послухав цю історію, передивився кінофільм. От. І в мене були емоції такі. І я написав, якщо ваша воля, послухайте там. Хвилиною мовчання пом'янемо. Героям України вічна слава. І з кожною секундою, з кожним днем міцнішає моя держава. А що б було, якби оті сини за правду не стояли гордо? Скоріш за все, здається так мені. Та й по радянським видно було мордам, нам підготовлена була судьба із рівноправними правами для колоній. Хай вам не легко, та дорога ця одна. З глибин історії я чую стогін. Це вірш написаний в пам'ять борцям за незалежність України в образі Олекси Тихого. Вибачаюсь, хвилююсь трошки.